Бойовики угрупування «Ісламська держава» захопили низку поселень у центральній провінції Іраку Анбар. Усі вони розташовані за кілька кілометрів від столиці регіону міста Рамаді, яке теж частково контролюють ісламісти. Як повідомляють очевидці, місцеві мешканці масово залишають домівки, рятуючись від бойовиків. Провінція Анбар має стратегічне значення, бо розташована за сотню кілометрів від столиці країни Багдада. Іракська армія готує контрнаступ на позиції бойовиків. Попри те, що урядовим військам вдалося повернути під контроль деякі поселення, значні території Іраку залишаються під владою самопроголошеного халіфату. Стратегія боротьби з ІДІЛ стала головною темою перемовин Барака Обами та іракського прем'єра Хайдара аль-Абаді під час його першого офіційного візиту до Сполучених Штатів. Багдад просить у Білого дому важкого озброєння та фінансової підтримки. Наразі США пообіцяли майже 190 мільйонів доларів гуманітарної допомоги для облаштування життя іракців, які стали біженцями через наступ джихадистів.